Чому ми не можемо жити самі? Це питання мене здивувало і посіяло сумніви в моїй душі. А й справді, чому я не можу й далі жити одна, ростити двох дітей, а веду до хати чужого чоловіка, який хоч зараз і добре ставиться до моїх дітей, але що буде далі? Навіщо я так ризикую? Невже після 33 моє життя має скінчитися і я маю бути лише мамою? Мама теж не додає оптимізму, мовляв, хто ж захоче двох чужих дітей на ноги ставити? Марійко, ти хоч головою думай вже нарешті, навіщо ти заміж виходила, щоб тепер думати, де з дітьми притулитися? А потім, коли й третє буде, то що будеш робити? Діти як один вперлися, що не хочуть більше нікого, крім мене. Мамо, ми його татом називати не будемо, каже мені старший 9-річний Ігорчик. Ми тебе любимо, нащо тобі ще хтось, каже 7-річна донька Каріна. А от мій новий коханий Сергій дуже оптимістично налаштований, попри те, що всі проти нього. Тут головне терпіння, а все інше буде. Але я вагалася й далі. Чого ж вагалася? Вже була певна, що відмовлю Сергієві. Не через те, що не любила його, чи ще любила колишнього чоловіка, просто невідомість завжди лякає. Отак би я й вагалася, якби на допомогу не прийшов мій тато. Не очікувала від нього такої красномовності, адже у нас за всіх говорила та вирішувала мама, а тато зазвичай мовчав чи обмежувався декількома реченнями. А тут прийшов з мамою до нас, і поки мама на кухні переконувала мене, що скільки там того життя, і так уже кінець, і не треба нічого видумовувати та жити заради дітей. Не міняй шило на мило, переконувала мене вона. А тим часом чую, що в дитячій щось надто тихо. Я тоді підходжу під двері і чую, як мій тато каже: «Мама з вами часто час проводить?» – питає тато. «Ні, кажуть діти, хіба нам казку почитає, і то не завжди». «А знаєте чому?» – питає тато. «Ні», – відказують вони, «тому що мама цілий день працює, щоб тобі, Каріно, купити нове платтячко, а тобі, Ігоре, оплатити гурток карате. Потім вона приходить з роботи і має лише час, аби приготувати вам щось поїсти на наступний день та прибрати той безлад, який ви щодня влаштовуєте, і все її життя зводиться до того, що вона вас цілує на ніч, а вихідні ви проводите як не в закупах продуктів в супермаркеті, то мама цілий день пере, прибирає, готує. Як ви, діти, думаєте, мама заслужила таке життя?»
Ні, кажуть тихо діти. Думаєте, їй дуже весело це все робити? Ні, кажуть вони. То чого ж ви не хочете, аби Сергій їй допомагав в житті? Їй не прийдеться так багато працювати, і вона може викроїти час не лише для вас, але й для себе. Ви знаєте, що мама любить робити? Дивитися серіали? Питають діти. Ні, коли вона була така, як ви, то вона дуже любила співати. Я казав, що з неї виросте справжня артистка, а замість цього вона привела на світ вас і співає хіба вам колискові. Може, вона б співала в хорі, щоб хоч трохи відчути себе краще, чи просто посидіти в тиші. Я, наприклад, це дуже люблю. Ми це знаємо, розсміялися діти, бо й вони хочуть сидіти в тиші, коли бабуся в кімнаті. І отак мій тато виявив таку переконливу красномовність, що діти погодилися, аби Сергій з нами жив. І знаєте, все наче непогано, бо в мене справді більше часу з'явилося, та й діти почали відповідальніше ставитися до своїх речей, щоб я не прибирала кожного вечора розкидані іграшки. Сергій все ще терпляче чекає, коли діти його приймуть остаточно. Підпишись, підтримай українськомовний контент.